Онлайн-шоурум Fama представляє вашій увазі бронзову скульптуру вовка ручної роботи "Вожак" від Андрія Васильченка. Ексклюзивний виріб, вручну виготовлений українським скульптором, зображає вовка у величній позі, уособлюючи силу, незалежність та волелюбність. Декоративний предмет із зображенням вовка стане відмінним талісманом, приносячи успіх у всіх ваших починаннях. Статуетка вагою сім кілограмів виготовлена із бронзи та наділена чіткою деталізацією. Витвір декоративного мистецтва поміщений на стійкий постамент з мармуру високої якості. Якщо ви хочете вибрати щось особливе для себе або на подарунок близькій людині, колезі, керівнику або бізнес-партнеру, скульптура "Вожак" ручної роботи стане кращим рішенням для будь-якої значущої події.